Всім привітик, добрий ранок. І сьогодні я їду в Дніпро зі Львова до батьків на день народження до подружки, але сама без хлопця. Це так перший раз у нас. Їду також з подружкою, їдемо вдвох на потязі. Ось. <laughs> Вже, слухайте, поприбиралась вдома, готую сніданок, чемодани ще не собрані, а їхати нам за 3 годинки. <laughs> Владик мене ходить. Кажу, може, це пранк, може, це пранк, може, ти нікуди не їдеш, але ні. Все, тому я готую сніданочок і зустрінемось трішки пізніше.
Взяв в магазині. Там транделки будуть роздавати.
Все, сідаємо снідати. Максимально простий сніданочок. Кава моя улюблена.
Это что-то по типу обеда.
<laughs> Та, судя по часу. Все, всім приятного, приємного, хто снідає. Коротше, зібрала я сумочки. У мене буде ось така одна спортивна сумка. Моя сумка. То я все вже поскладала. Їдемо на 3 дня, тому багато речей і не брала. Залишилось тільки заїхати за їжею. І все. <laughs> Мені вже потяг третій раз нагадує, що в мене відправлення, відправлення, відправлення. Фух.
Машиніст дзвонить, каже: "Не забудь, ти їдеш. Быстрее, собирайся". Будеш сама мені об'ясняти, де ти гуляла.
Мія. У мене лук в потяг. Костюм Чер 17. Дивіться, яка довжина штанів. Супер просто.
Закриш?
Так. Так, зайшла я в каферинок. Візьму собі пюрешку з котлеткою, макарончики, водичку. І на перекус ще візьму, нам дуже подобаються такі чіпси з норі, але самі смачні це зі смаком барбекю, а це класичні тільки є.
Том выделили среди этих масс мимолетно, не перебирая и не подбирая слов.
Вже йде Настя. Так, це ж нові, це новий флагманський потяг.
Настя тут же стелиться. Дали нам постільну білизну.
Подушка в помочі.
Ой, дуже гарно, слухайте, дуже гарно.
Собі.
Зараз будемо клеїти наліпки. Купили в Фаму. 299 гривень. Такі от естетик. Ага.
У мене два M&M's.
Розпаковка по цвітам.
І в мене два протеїнових батончика. А, і вода, якщо треба буде воду попити, у мене ще вода.
Так, котра в нас вже година?
У нас зараз 17:28.
Так, 17:28. У нас ще нікого немає. Ось, можливо, в Київ підсядуть, не знаємо. Але цей вагон напівпустий, тому...
Не дай Боже. Вона мені зболтала цю пляшку. Тепер у нас експеримент, наскільки вона зараз рване. Не рванула.
Супер.
Смачно пахне.
А ти не пробувала з комбучі?
Я цю пила камбучу, але з вишнею я.
І ось такий, коротше, у нас естетик виходить. Добрий раночок, як бачите, я вже вдома. Вчора я приїхала і дуже довго ще не могла заснути. <laughs> Розмовляла з молодшим моїм. Він мені вже каву зраночку приготував. І мама приготувала млинці. Так що зараз будемо снідати. Так, покажу, що у моїх батьків тут є вдома. Це гама, така дуже гарнюнечка. Далі ось така собака. І на вулиці ще собачки є. <laughs> Це мій другий. <laughs> Щось не очікувала, що в Дніпрі таке похолодання. У Львові було 10-13 градусів, я не взяла з собою нічого теплого, тому взяла у мами і маєчку, і худі. Ось. Як повезло, що в нас з мамою один розмір ноги і один розмір одягу. Той з Дніпра, той впізнає Зелений гай, парк. <laughs> То ми приїхали сюди вже кататися на, хотіла сказати, на санчатах, на ковзанці. Та, так, слухайте, сумно виглядає він, коли і зелень, і снігу нема.
Моя команда. Та раніше ця кав'ярня називалась «Времена года». Я там дуже довгий час пропрацювала. Так, на рахунок цін безліміт у нас 300 гривень. І для дітей теж 300 гривень. Одна ціна. Для дітей немає знижок, да?
А, ну да, ну видишь.
Це для взуття такі штучки. Коротше, по стану ковзанок, наче теж і нічого. Але трішки вологі. А ковзанка невеличка. Для неділі, слухайте, людей нормально. Платон, не можна проти руху їхати.
Что, не можно?
Проти руху їхати.
А, ну да.
Ось музичка.
О, брат.
Пішла в поворот. Ми з мамулечкою. Все, прийшли ми з мамою в Челентано.
Сделай мне уже лицо. Такая
Челентано на Кірова.
На поле.
На Поля. А що, переіменували?
Давно-давно.
Ага. Все, вибачайте, вибачайте.
Проспект Поля, конечно.
Ось. І замовили піцку. Це, знаєте, тут такі, наче 2000-ний якийсь, тут такий інтер'єрчик.
Угу. Да-да-да. Ага.
Але пахне дуже смачно, тому чекаємо. Я не знаю, де я останній раз бачила такі ціни на таку величезну піцу. 210 гривень. Ось. Співвідношення ціна і смак, то має місце бути.
Не видно твой пакетик.
Так, папа.
С борщом и с чесноком.
Татові сподобався дуже кулька, сподобалась, тому він буде ходити так, як і мене. Так, хлопці заїжджали в Азія Фуд і цей набрали. Будемо пробувати, так? Вау, блін, красота, да.
Глаза завораживают.
Ой, глянь, каких
Це Дніпро. Так, ми заїхали в Азія Фудс і купили смаколики.
Мармеладки.
Мармеладки, це також я бачила в формі лапки.
Це мармеладки з формі лапок.
Ось такі. Далі.
Латяо. Це саме головне.
З перцем чилі та гостреньке буде, так?
Так. Потім снеки з Так.
Так, і?
І норі у темпурі.
Угу. Добре, ну що, давайте пробувати. Так, добрий раночок вже другого дня. Ранок починається зі сніданочку <laughs> для молодшої нашої жительки.
Не шустрые. Они хотят жить.
Це жах який. Так, у нас вже перша година дня. А на день народження мені на 16. Тому вже починаю збиратись. Помила волосся, сходила в душ. Я ще, до речі, не придумала, що за зачіска буде. Але я не пам'ятаю, казала вам чи ні. У нас день народження буде в стилі 2000-х. У мене такий прикольний наряд. Пізніше покажу вам. А зачіску, я думала, знаєте, зробити такий набік хвостик, я тут прикріплю фотографію. Ось, або таку класичну, бо в мене і так наряд дуже <laughs> викликаючий. Тому думала просто накрутитися. З макіяжу нічого екстравагантного не буде. Так, дивіться, яку я класну собі зачіску придумала. А це я просто заколола волосся для цього, щоб не мішало, а потім думаю, блін, ця ж зачіска круто підходить. Коротше, чого я так запихано кажу, бо в мене залишилось лише півгодинки на збори. Ще треба, щоб приїхало таксі вчасно. Ось. Бо у мене, коротше, болів живіт, і я десь 2 години провалялася. Все, тому дуже швидко збираюсь. Так. <laughs> Показую свій лук. Ось така от куртицю рвала в Бершці 300 гривень. Чокер Настя дала, сережки Настя дала, заколку у мами. Далі велюрові штанішки і топік. Все, я полетіла. Так, беру собі речі. А, сумочку я вам не показала. Будь ласочка, ось така. Тоже Бершка 250 наче гривень. Так, що у нас в сумочці? Ага. Так, і подаруночок.
Говорите, с двойным перегоном, со всеми. Да о чем вы говорите? Я до сих пор умею это делать все.
Так, все. Я вже приїхала в Поплавок. Ахуєть! Капець, у вас тут розовая вечеринка!
Яка в нас погода? Приїхала бабуся з дідусем. До нас гості бабусі. Всі. Бабу.
Бабусі.
Та, який стол буде у нас.
Перевернула воду.
Клас. Спасибо. Так, у нас ще ось така пахлава.
Так, яйца на кухню выносить, да? Да.
А скільки консервації?
Одну баночку с томатом тебе.
Так, 100 років вже не їла млинці з м'ясом домашнім.
Эля, ты что, будешь чаек?
Я нічого не буду.
Ничего не будешь? Ты уже по это? Правда? Спасибо, дорогой.
Мама мені складає вечерю в поїзд. Так, і ось така передачка. Передачка така. Цей сік томатний для дуже смачного борщу. Так, <laughs> шоколадка, масло шоколадне, домашні яйця. А що це тут, мам?
А то пахлава там.
А, пахлава. Дальше. А, блінчики. Ой, це вже родичам. А я так. Всім передаємо привіт. Привіт. Так. Бабуся передає привіт.
Ні. Привіт, привіт.
Ми вже всі збираємось на потяг.
Вот это твое, это твои тарелки.
А, хорошо, это мое.
Это мамины, мама себе сумку сейчас положит.
Это мамина.
А это Желя маме не передаст.
Ага. Это давай это наперед мы возьмем.
Наперед?
Да. Все, я вышла, я уже не буду заходить.
Хорошо, я выйду потом к вам.
Женя, пока.
Я выйду.
Вот, на, это тебе вперед возьмешь, да.
А сейчас Эля будет плакать.
Куда сумку Элину? Мы фоткаемся или снимаем?
На відео.
Видео.
А, надо не фиксированное лицо, чтобы было.
Давай. До встречи.
Да. Так. Бабуся несемо, дідусь нам допомагає. Вже на вокзалі.
Пока-пока. Пока-пока. Так, з Настею вже будемо вечеряти. Та, Анастасія?
Да.
У мене картопелька, у Анастасії шніцель.
Да.
Все, всім смачного, хто їсть.
Спасибо.
Еліночка учиться складывать. Ревізор не рекомендує.
О, це закінчення влогу.
Кав'яр. Владик питає, що ми бачили в Дніпрі. Дніпро, який складається.
Ну, крім Дніпресняка, я нічого не бачила.
Ти нормально погуляла в Дніпрі, слухай.
Ні, ну там було типу.
Львів завжди зустрічає туристів ось такою погодою. Фух.
Ну.
Все, провела Настя. Та я в такому вигляді, я не знаю.
Та пофіг. Це нормально.
Нормально, да, для поїзда. Для людини з поїзда.
Так що, хочеш щось? Попошунькать?
Ну, якщо тільки ти сам придумаєш, куди поїхати.
Можемо там, де ми завтракали.
А, у нас на районі?
Да. Можемо ці як його.
Мітька, Мітька, Мітька. Все, я вже сходила в душ. Моя улюблена масочка. Коханий замовив їсти і будемо дивитися новий влог Льоліка. Все. Всіх цілую, всім па-па. Дякую, що додивились це відео.
Дивись, у тебе під дверима знайшов, то твоє чи ні?
Так, я вже буду монтувати влог. Зробила тут собі чайок. Знаєте, що я надумала, що у батьків завжди почуваєш себе дитиною. Я от приїхала, в мене мама ніякими обов'язками мене не нагружала. Я просиналась, кайфувала, сніданочку на мені готувала, обід.
Красота вообще. Потім ще й бабуся приїхала, і дідусь. Коротше, я максимально кайфанула від цієї поїздки, я не знаю. <laughs> Я така просто людина, дуже я прив'язана до сім'ї, до близьких мені людей, що мені з коханим було важко розставатися, його покидати на ці 5 днів, що тепер буду сумувати знову за батьками. <laughs>